Друзі, всім привіт! Сьогодні підведемо підсумки нашого розіграшу з вагою кленя. Ну, скажу, друзі, всім наперед, що правильної, дійсно правильної відповіді не дав ніхто. Е, Давайте, друзі, подивимось е, реальне, ну, подивимося відео з рибалки, е, скільки ж важив наш голавлик.
два шістдесят п'ять, друзі. два кілограма шістдесят п'ять грам. Ось, друзі, два кіла шістдесят п'ять грам.
Так, друзі, голавлик наш важив два кілограма шістдесят п'ять грам, а користувач під ніком Холі п'ятсот сорок п'ять вказав вагу два п'ятдесят. Тож, привітаємо, друзі, користувача Холі п'ятсот сорок п'ять. Він переможець нашого конкурсу, друзі. Вказав вагу два кілограма п'ятдесят грам. Тож, не вгадав трішки, буквально на п'ятнадцять грам, друзі. І так, друзі. І так, Холі, прошу вас зв'язатися зі мною в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Я вам відповів на ваше повідомлення, на ваш коментарій, відповів у Ютубі. А так як в Ютубі не годен там переписуватись, нормально переписку вести, тож прошу вас зв'язатися у вас, ну, в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Доставка за мій рахунок. Все, друзі, всім, хто брав участь в моєму розіграшу, всім щиро дякую. При нагоді, друзі, думаю, що якби попався ще якийсь гарний екземпляр, гарна якась риба, друзі, проведемо якийсь цікавіший розіграш. Тут я розігрував десять пачок приманок, друзі. А при нагоді, друзі, думаю, щось будемо розігрувати, щось набагато цікавіше, як силіконові приманки. Там якісь вовчики, може, може якийсь спінінг чи ще там щось, друзі. Все, друзі, будемо бачити. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі.